Три закони, котрі захищають боржників від кредитора та колектора. На першому місці закон України про споживче кредитування. Він забороняє кредитору погрожувати, обманювати або вимагати будь-які оплати. На другому місці закон України про захист персональних даних. Забороняється без дозволу клієнта передавати будь-яку інформацію третім особам, також телефонувати до оточення та розповсюджувати дезінформацію про людину. І на третьому місці закон України про захист прав споживачів. Він дуже часто використовується в судових справах і допомагає списати більшу частину нарахувань. Якщо вам потрібна більш детальна консультація, можливо, допомога, будь ласка, звертайтесь до компанії Paladin. Всі контакти вказані у нашому профілі. Всім дякую за увагу, гарного дня та слава Україні! Всім до побачення!